Так, продовження за 5 вересня. Що стосується математики. Ми сьогодні групували предмети за різними ознаками, ми рахували їх кількість, ми рахували кількість груп. Дітки гарненько справляються з цим завданням. Ми сьогодні вчили, я вам вже розповідала в першому відео, види ліній. Пряма лінія, вибачте, крива лінія і ламана. Ось таке завдання виконували, знаходили лінії і позначали їх різним кольором. І вчилися писати, ставити ось крапочки, орієнтуватися в клітиночках і писати маленькі коси ліній. Це заготовочка до цифри 7, до цифри 1. Трошки їм було важкувато, вони почали, деякі вправились гарно, дехто зробив половину, дехто зробив половину гарно, дехто зробив половину не дуже гарно, не дуже точно. Тому велике прохання, оце друге завдання з дітками доробити, зорієнтувати їх вдома, показати як і олівчиком прописати. Якщо лінія виходить крива, допомогти витерти, показати. Я наголошую, що охайність і правильність – це набагато важливіше, ніж кількість написаних паличок і швидкість, за яку ці палички написані. Не треба швидко і аби як, і все зробити. Краще зробити менше, але зробити охайно і правильно. Будь ласка, наголошуйте їм теж на цьому. Завтра математика буде дистанційно. Я віддам вам тоненький зошит, там буде два рядочки в клітиночку оцих паличок в косу прописати і маленьке відео, яке ви з дитиною прослухаєте усно, вона просто дасть відповідь усно. Там на 2-3 хвилиночки я сьогодні запишу, завтра вам скину. Це що стосується математики. Що стосується третього року, я досліджую світ. Я роздала сьогодні два зошити. Я вам говорила, що цьогоріч надрукували не три, а два зошити, першу частину і другу частину. Тому ви наклеїте на першу частинку підписи, на другій одна синенького кольору залишиться у вас, ну, як запасна, скажімо так. Ні на які зошити більше клеїти не потрібно. Хочете, можете наклеїти на обкладинку книжки, якщо хочете, щоб дитинка знала, що це її. До речі, будь ласка, всі книжки на звороті, на останній сторінці олівчиком підпишіть, що це ваше, тому що сьогодні вже був такий прецедент, що дівчатка не знали, чия книжка. Якби була написана прізвище, ми б швидко б розібрались. Ну, розібралися, звісно, все було добре. По «Я досліджую світ» ми пройшли перші дві сторіночки, і їм вдома залишилося розмалювати розмальовку. Ті дітки, які пішли на групу подовженого дня, я їм сказала, що вони можуть розмальовувати там, чи вже дорозмалюють вдома. Це те, що ми робили сьогодні.